Міжнародна делегація відвідала Львівський бронетанковий завод. Військові аташе з двадцяти восьми країн світу ознайомилися з можливостями оборонного підприємства.
Ми приємно вражені потенціалом підприємств оборонного комплексу. Рівень фахівців надзвичайно високий. Вони не лише тут працюють, а й розробляють нові досить успішні продукти.
Іноземних гостей зацікавив новітній вітчизняний панцерник «Дозор-Б». Він пройшов активні випробування на полігоні підприємства та в зоні проведення АТО. І вже зараз фахівці львівського заводу готові забезпечувати такими машинами не лише Збройні сили, але й продавати їх за кордон.
Нам вже задають питання про можливість співпраці по ремонту бронетехніки, тобто в нас вже є деякі навіть такі на словах якісь перемовини, тобто е, представники даної делегації зацікавлені в розвитку співпраці.
Підприємства «Укроборонпрому» посилено працюють над відновленням, вдосконаленням і створенням нових зразків зброї для української армії. В рамках військово-технічного співробітництва європейські країни готові підтримати їхній перехід на світові стандарти.
Мы э, видим и понимаем серьезнейший экспортный потенциал нашей техники. Потому что э, сегодня можно смело говорить, что военная техника Украины – это мировой бренд. То есть мы смело это сегодня заявляем. То есть по техническим и боевым характеристикам она сегодня стоит в одной линейке с лучшими образцами мировыми.
Українські фахівці впевнені, за підтримки зарубіжних партнерів вітчизняна оборонна галузь активно розвиватиметься. Віктор Ануфрієв, Володимир Кухарський, Час Че.